Всі на день народження, чи просто так любимо подарунки. І так само Ісус любить і йому приємно, коли ми йому щось таке приносимо. Так ось вір, що ми можемо подарити Ісусу. Коли диво чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти? З чим до ясел прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даним. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає, подаруй Йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання і пройдеш легше грізні бої. Вдячним будь за хвилини страждання, Подаруй йому зустрічі час, поспіши. Щоб в Христа вшанувати, бо Різдво це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диву віру живу, із Христом неможливе здолаєш і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по Орбіті. Щоб, на щастя, нам дати права врятувати загублених в світі, подаруй свої ноги йому, через тебе Господь, нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії, подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоб славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, Ти, Ісусу, себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято. Амінь.